Як парад диктаторів вплине на війну в Україні? Чи підписували щось важливе у Китаї? Чи будуть якісь дії цивілізованого світу у відповідь на цю коаліцію зла?
По імператору бачу, що підписали. Але я не бачу, щоб ця угода працювала в дії, тому що там для Путлера виставили, ну, не все так яскраво і, і м, красочно, знаєте, як вони малюють насправді, тому що я бачу, що Путлеру виставили якісь такі умови взамін на допомогу, які він виконувати не хоче, не бажає, для нього це неприйнятно. Тож дивіться, тут не варто боятися саме для нас. Тут я би навіть сказала навпаки, Путлер дуже зараз прагне коаліції, тому що дійсно втрачає ресурс, тобто війна за цих більше як три з половиною роки теж дуже руйнівно вплинула на Рашку, і тому він потребує підтримки. І йому наче цю підтримку готові надавати, але <clears throat> там виставлені такі умови, які він виконати не хоче і які він не виконає. Тож дивіться, для нас загрози я не бачу для українців від, ці, від цього, знаєте, параду мракобесія, будемо називати так. Але для Європи, для світу вони занепокоюються недаремно. Адже якщо зараз вони не приймуть конкретних дій, щоб зупинити от цей союз, так, якимись, ну, швидше всього, нашими руками, це плачевно дуже відіб'ється як на Європі, так і на Америці. Тобто тут недаремно вони, Катерино, турбуються. Як нас вони били і руйнували, е, рашисти, і вбивали, вони хвилювалися, але дій не приймали. Але коли це торкнулося їх, і може торкнутися їх, ох, як зараз ця їхня стурбованість перейде в конкретні якісь дії. І вони зараз потрібні, тому що для України оці саме дії, прийняті рішення із їх сторони, а, підуть справді на користь. Не знаю, можливо, недаремно ми почули про оцю ракету двісті метрів, недаремно е, зараз оці всі такі теж відбуваються і з іншої сторони, да, там зібрання, збори, зустрічі. Тому що тут уже їм не просто до хвилювання, тут вони розуміють, що треба по колісниці діяти швидко, діючи рішуче, і часу чекати вже нема.
Чи змовилися усі світові диктатори проти США?
Ну, я б не сказала, що тут вже прямо такий прямий зговір по четвірці мечів, але те, що ми колись говорили про те, що найбільші країни-вороги у світі – це США, Китай і Рашка. І тобто Рашка, не дивлячись на те, що терорист виходить собі зараз, знаходить союзників, а США, е, дивлячись на всі події, через е, те, що говорить е, Трамп, тільки він злиться, він е, обурений, він незадоволений, але зробить дії, щоб це все забрати. І я бачу, що все-таки він ці дії зробить найближчим часом, тому що терпіти це і виносити він точно не буде.
На параді у Китаї був двійник Путіна?
Ні. Тут по королю жезлов і по тузу пентаклів я бачу, що це був оригінал. Ну, ви знаєте, завжди у нас слово оригінал асоціюється з чимось таким якісним, хорошим. А тут от оригінал, але зовсім в протиположному, зовсім з протиположного боку, з протилежного, вибачте. І тому це дійсно був він, тому що тут такі негативні карти падають на цю людину, і отака, знаєте, нотки видно справжнього тероризму, кровожадібності. Тому так, це був оригінал.
Чи пообіцяли усі учасники цього параду допомогу Росії і чи будуть вони її реально надавати?
Дивіться, будуть, але по семірці пентаклів я бачу, що це дуже в малих обсягах. Не в тих обсягах, яких потребує Рашка, але можуть принести деякий, деяку біду, знаєте. Та все ж таки, тут дивіться, четвірка пентаклів, п'ятірка пентаклів, тобто зовсім не в тих розмірах, які потрібні Рашці для подальшого продовження війни, для якихось таких масштабних наступів, які він, Рашка планує на осінь, але я не бачу, щоб ці плани здійснилися, реалізувалися. І тому саме зараз от він, ворог продовжує атакувати максимально міста України масованими, через масовані атаки, щоб знову ж таки залякати, руйнувати, щоб ми пішли на їх оці м, неприйнятні умови.
Які справжні відносини Путіна та Сі Цзіньпіня?
Дивіться, Путлеру потрібна знову підтримка. Це видно по королю, королеві пентаклів, тобто всі карти випла-, випали пентаклі, всі карти випали ресурсні. Знову ж кажу, Сі Цзіньпін наче й погоджується виконати ці умови для Путлера, але знову тут іде взамін на щось.
І він зараз візьме Путлера в певну таку кабалу. Тобто він, дивіться, знаєте, тут, якщо дивитися стосунки між ними, можна сказати, знаєте, є така приказка «тримай друга близько, а ворога ще ближче», щоб бачити, що ворог планує, тому що ми на початку ефіру сказали, що це конкуренти, що це якби між собою у них не так все гладко. І тут Сі Цзіньпін, він взяв таку дуже хитру, мудру стратегію. Краще тримати його близько, взяти в певну кабалу його, тобто, от знаєте, і <clears throat> використати в своїх цілях, що він зробить уже найближчим часом до кінця року.
Які справжні відносини Путіна та Лукашенка?
Ну тут взагалі я дивлюся, тут такі якісь абсурдні стосунки, ілюзорні, які не мають під собою от ніякої такої, знаєте, основи, от якогось партнерства, якихось домовленостей, взаємопідтримки. Тобто це якась ілюзія, певна ілюзія. І от дивіться теж, <clears throat> Лукашенко з Путіним вась-вась, а вітає нас із Днем Незалежності, яку Путлер, звичайно ж, не визнає. Тобто що? Він хоче всидити е, одними сідничками на двох стулах, на двох стільцях? Ну, в нього це точно не вийде. І тут такі по трійці чаш, я бачу якісь такі абсурдні відносини, які, ну, от не мають якоїсь, ще раз, такої нормальної основи під собою.
Які справжні відносини Путіна та Кім Чен Іна?
<clears throat> А отут я взагалі бачу, що Кім Чен Ин не збирається не давати ніяку підтримку, навіть у вигляді людського ресурсу для Путіна, просто якби підтримує це мракобесія, тому що союзники, але знов п'ятірка пентаклів, шестірка пентаклів, провокації по дияволу. Тобто насправді він не збирається, не дивлячись на те, що міг би говорити чи обіцяти, він не збирається підтримувати Путлера. І тут по картах це очевидно. Не забувайте, це такі от, знаєте, лідери, ну все одно вони лідери в будь-якому випадку, які теж люблять свої ігри, постійно в них грають ці свої ігри. І тут, знаєте, треба око да око дивитися за цим всім, тому що там теж дуже цікаво відбувається, і хай Путін не думає, що якщо він стоїть на тому параді, всі, от як ми бачимо, його дуже крепко підтримують і дадуть йому те, що він хоче. А де ж Велика Росія? Де поділася Велика Росія? Він хоче пересаджувати органи? А чи не від тих е, мальчиків, яких привозять в пакетах, та й то не, не завжди привозять, тому що знаю інформацію достовірну, що їх просто утилізують там же на місці, потім дають як безвісти зниклих, і додому їхні тіла ніхто не повертає, так як це затратно. І знаєте, ми часто говорили про те, що вони згниють в наших краях, удобрюючи наші землі, і насправді зараз бачимо, так воно відбувається.
Які справжні відносини Путіна та президента Сербії Вучича?
Слухайте, а от Вуйчич, от він якось хоче війни? Йому е, якби подобається війна, симпатизує, коли така ситуація відбувається, коли от він е, якби лідер такої там невеличкої країни, але може по типу як впливати на такі е, події світового рівня. Тому тут от саме, і я вам хочу сказати, що добре, що Вуйчич, це не Сі Цзіньпін і не Кім Чен Ин, тому що там би вже допомога була надана в потрібних розмірах, е, скільки би запросили, тільки щоб продовжувати війну. Тому добре, що він не лідер великої країни, тому що я бачу тут дійсно підтримку, дійсно симпатію і, знаєте, ото цілування в десна. Отак от справді є. Але просто він би дав би, дивіться, допомогу, але він не має повноважень.
Які справжні відносини Путіна та прем'єр-міністра Словаччини Фіцо?
Фіцо взагалі вважає, що все, що робить Путін, воно справедливо. Тут карта правосуддя впала. І теж готовий підтримувати максимально. Але теж я бачу тут, що для нього це важко, по десятці жезлів, тяжка ноша. А, я бачу, що між Путіним і Фіцо є якісь по карті місяця і зірка, якісь таємні домовленості, які вони не відкривають отим іншим лідерам. І вони точно є. Відносно якогось ресурсу, бо тут король мечів і карта сили. Але я от не можу зрозуміти, як цей ресурс а, <clears throat> буде задіяний. Тут є якась обіцянка по трійці чаш, що якщо відбудеться те, що хоче Путін, що вони якби розділять це між собою, ці трофеї, цю перемогу. Але по четвірці жезлів не варто переживати, я не, бу-, я не бачу, що це відбудеться.
Які справжні відносини Путіна та лідера Ірану?
<laughs> Карта шахедів реально випала. Да, дивіться, мене ці карти символізують завжди шахеди, передачу шахедів. Тобто Іран не заспокоїться. Тут теж мені йде, що Іран не має потрібного ресурсу, тобто він давав би навіть більше, ніж хотів, але не має такої можливості, що може, передає. І добре, що немає такої можливості.
Які таємні технології довголіття обговорювали Путін та Сі Цзіньпін?
Однозначно так, хочуть, <clears throat> дивіться, здолати смерть. Але, дивіться, смерть – це якби така, не знаю, ну там не особистість, це така сила, скажу сила, і це буде правильно. Дивіться, яка, не дивлячись на всі їхні експерименти, обміни досвідом, бажання жити вічно, завжди приходить. У мене впала королева мечів, коли прийшов час. Так, можна на якихось декілька років відтягнути, але це можна омолоджуватися, можна робити свої експерименти, але смерть не чекає. Смерть завжди прийде тоді, коли потрібно, тоді, коли прийде час і забере всіх. І їх в тому числі. Не дивлячись на те, що вони вважають, що керують світом, не дивлячись на те, що вони думають, що взяли Бога за бороду, прийде смерть і їх накриють такою ж, таким же простирадлом, як і всіх. Можуть придати землі, можуть ем, спалити через вогонь. Це вже не важливо. Тіла тут цього не буде. А от що буде з їхніми душами, які в декого все ж таки є, оце вже цікавий факт. Не нам вирішувати, але ще раз скажу, кожен буде відповідати за свої дії. Від простої, звичайної людини пересічної до от таких страшних лідерів світу цього, які, на жаль, в двадцять першому столітті ще існують і не дають людям спокійно жити, кайфувати від життя, кайфувати від всіх новинок, які з'являються, від всіх розробок і просто насолоджуватися. Вони не дають. Тобто вони йдуть як вісники апокаліпсису, які дзвонять в ту сурму і не дають людям жити спокійно, калашматять весь світ. Вони не вміють грати там, наприклад, якісь політичні ігри мирними шляхами через переговори, через домовленості, <clears throat> через перегово-, через договори, тільки смерть, тільки знаряддя вбивства, які вони виготовляють і застосовують на людях. Але кожен поплатиться. Повірте мені, не сьогодні, так завтра. І сила смерті, оця така жіночка, не завжди жіночка з косою, прийде за кожним. І повірте, буде стояти за ними, не дивлячись на всі їх експерименти, <clears throat> в назначеному місці і в назначений час.
Які загрози для Чернігова найближчим часом?
Дивіться, я зараз подивлюся, чи минула небезпека, тому що вчора чітко неясно бачу, бачила прильот по Чернігову і бачила жертви. Показала дуже чітко, зараз подивлюся, чи минула небезпека, чи загроза для Чернігова ще існує. Покажіть карти Таро.
Король мечів. Ще будуть бити під час масованої атаки. <clears throat> Ще бачу руйнування по самому місту і бачу жертви. На жаль, і для Чернігова, і для області небезпека ще до кінця тижня не минула.
Які загрози для міста Суми найближчим часом?
Знову центр міста. Ой, одні мечі падають, Катерино, протягом трьох днів. Одні мечі. Але дивіться, тут я не бачу такої, бачу атаку, можливо, навіть руйнування, але я не бачу летальних випадків від ударів. Можливо, люди дійсно прислухаються, будуть зараз е- ще уважніше ставитися до повітряних тривог, тому що от в Чернігові я бачила от загибель людей, е, Суми, Сумщина, так, бачу удари, але бачу, що будуть відбивати і будуть якось справлятися з навалою ворога.
Які загрози для Харкова найближчим часом?
Харків теж удари по центру міста під час масованої атаки. От для області по імператриці я бачу якісь прийняті правильно рішення, що там якби стоїмо, тримаємо позиції. От для області такої загрози, як для Харкова, під час масованої атаки я не бачу, але для Харкова загроза є. Загроза влучання, провокацій. Теж не бачу, щоб були от такі летальні випадки, але небезпека ударів є.
Які загрози для Полтави найближчим часом?
Полтава є загроза, буде гучно. І область більше битимуть по інфраструктурі. Дивіться, але якось небезпека жертв для Полтави і Полтавщини відійшла. Бачу гучно, бачу битимуть, але небезпека по жертвах зараз поки минула.
Які загрози для Дніпра та Кривого Рогу найближчим часом?
Дніпро, скажу, сильна атака, жертви, центр міста, неочікувано. Дуже постраждає від наступної масованої атаки. По області не бачу такої загрози, воно все буде летіти на Дніпро. По Кривому Рогу теж наразі от такої небезпеки, як для міста Дніпро, не бачу.
Які загрози для Запоріжжя найближчим часом?
Запоріжжя будуть тривоги. Ще показує теж жертви, але мені от показує не центр міста, а область. Радіус п'ятдесят передмістя Запоріжжя.
Які загрози для Херсону найближчим часом?
<clears throat> Я не бачу от загроз, дивіться, зразу туз мечів впав. От взагалі йде наступних два-три дні по Херсону будуть прям бити. Я не бачу, що їх відріжуть від тої траси, не бачу, що будуть проблеми з світлом, з газом та з водою. Але от до кінця тижня дуже битимуть по Херсону, по центру міста, на жаль.
Які загрози для Миколаєва найближчим часом?
Дивіться, а на Миколаїв так, тривоги будуть, але тут і карта сонця, і карта двійка чаш. Зараз я не бачу небезпеки. Область. Якось вони акцент уваги змістили з Миколаєва, зараз і області. Тому тут трошки можна видихнути.
Які загрози для Вінниці, Черкас, Кропивницького найближчим часом?
Вінниця, дивіться, ще загроза для центра міста. Черкаси не бачу такої критичної небезпеки. Кропивницький. Будуть тривоги, але загрози як такої жертв руйнувань не бачу. Тобто бачимо, що небезпека тут є для Вінниці.
Які загрози для Києва найближчим часом?
Столицю чекає страшний удар. Швидше всього на п'ятницю, суботу. Руйнування почнуть вночі, будуть продовжувати і вдень. Буде страждати і область, якщо воно зазвичай летіло. Тобто я бачила Біла Церква, я бачила Бориспіль, на жаль, і Бучу знову бачила в небезпеці. Тобто зараз Київ один з, і Київська область один з найнебезпечніших регіонів. Дуже уважно, тому що бачу удари, бачу, на жаль, жертви до кінця цього тижня.
Які загрози для Житомира найближчим часом?
Житомир, небезпека удару, прильот, руйнування, жертви. Оце зараз близиться та небезпека, яку я бачила для міста Житомир.
Які загрози для Рівного та Луцька найближчим часом?
І Рівне. Питають, де Рівне. Мої хороші, воно йде як центр, там, де як люди, я не знаю. От йде і для Рівного небезпека, і для області, і для Луцька. Тобто Рівненська область, Волинська область, Луцьк і Рівне – небезпека під час цього наступного масованого обстрілу.
Які загрози для Львова найближчим часом?
Львів. Дуже велика загроза, вона не минула, вона наближається по ієрофанту найближчі дні. Причому скажу, що не лише Львів, а і Львівська область, такі міста, як Дрогобич, як Стрий, теж постраждають від наступної масованої атаки ворога.
Які загрози для Тернополя та Хмельниччини найближчим часом?
Тернопіль буде пролітати, не бачу загрози. Хмельниччина для області, але будуть відбивати.
Які загрози для Івано-Франківська та Кременчука найближчим часом?
Франківськ, дивіться, може бути гучнувато, але теж якось воно не долетить туди, зіб'ють на підльоті. Але ще б я зараз хотіла, з вашого дозволу, глянути Кременчук. Я бачила небезпеку для міста, бачила небезпеку прильотів і жертв. Покажіть карти Таро, місто Кременчук. Ну да, страшний суд, прильот. Десь ближче до центру міста і, на жаль, я бачу жертви.